Доводиться адаптуватися і Олександру Костюкевичу з Херсону, якого там було 9 власних кав'ярень, тільки уявіть собі. А тепер в Києві він просто працює баристою. Наш спеціальний проект "Не вдома".
Він жив за 3 кілометри від Чорнобаївки.
Нам навіть один раз на початку літку вдалося з'їздити на море.
Захоплювався херсонськими партизанами.
Малюнки на заборах, на асфальті, жовто-блакитним прапором.
Ходив на проукраїнські мітинги.
Коли ми були ще там, всі відмовчувалися. Тобто на контакт, тому що ти не знаєш, хто коли перевбувся.
А потім людей викрадали з вулиць, з дому, катували і вбивали.
В Херсоні було вже чутно вибухи, і ми затаїлись.
На місяць. Далі працівники його кав'ярень самі попросились вийти на роботу. Не було за що жити. Попити запашного напою навідувались і окупанти.
Пропонували рублі, але мої дівчатка не брали, і вони виходили, просто нічого не замовляючи.
У повітрі запахло псевдореферендумом, в якому Олександр голосувати не хотів, бо тієї відповіді, за яку вболівав, у бюлетені не було. Та й чоловік уже роздумував над виїздом з міста, а от його батьки залишились у Херсоні.
Коли був референдум, до них у під'їзд заходили, в квартиру стукали, але вони не відчинили двері. В сусідніх під'їздах двері виламували. І в деяких квартирах теж двері виламували. Певно, вони знали, що там люди, які спроможні проголосувати.
Розшукували окупанти й самого Олександра.
Подзвонила моя дівчинка-бариста, я приїхав, було двоє воєнних, вони сказали, є паспорт і документи російські. Я кажу, ні. Даємо тобі тиждень на оформлення.
У них був тиждень, аби втекти з окупації. Олександр закрив усі кав'ярні, обладнання склав у гаражі. Поруч була база окупантів.
Я поїхав подивитись, як мій гараж. Заїжджаю під шлагбаум, а собака тягне ногу військового.
Після цього чоловік зрозумів, їхати треба вже.
За сутки до нашого від'їзду в сірій зоні розстріляли дві машини. Тому ми побоялися, і наш путь був через Крим.
Півроку в окупації. Наприкінці серпня вони планували виїхати через Антонівський міст, але той уже був як решето. Тож довелося їхати через понтонну переправу. Переправляючись через річку, росіяни щоразу ховали військову техніку посеред цивільних авто, каже Олександр.
БТРи і танки. Тобто посеред понтону вони ставили, заганяли свою техніку. Дуже велика кількість їхньої техніки поряд з трасою, а ще дуже велика ж в полях, в лісах.
Десятки блокпостів, а далі 6 годин у фільтраційному таборі.
Це такий Десь 20 вагончиків по 2 метри. Це табори при перетині кордону, в яких забирають всіх хлопців, і кожен проходить так звану фільтрацію. Це питання про що робиш, де служив, є ли знайомі, підключали. Ми підготувалися, ми почистили там телефони, знайомства, соцсеті, фото, відео максимально вичистили.
Їх роздягали, оглядали і допитували. Сім'я Олександра говорила, що їде в Латвію. Польщу краще було не згадувати, адже вона допомагає Україні у війні. І це спрацювало. Через Росію, Латвію, Литву, Польщу вони нарешті дістались до Києва. Від фільтраційних таборів до фільтрів кави минуло небагато. Місяць тому переїхали у столицю. Тиждень тому відкрили кав'ярню.
Я відтворив дизайн і потім мені казали, що і атмосферу закладів, котрі було в Херсоні.
При вході у кав'ярню картина ще ціленького Антонівського мосту. Його подарувала одна з відвідувачок. Олександр мріяв працювати в інших регіонах, але ніколи не думав, що це буде Київ. Тепер спокійний, що сплачуватиме податки, бо, каже, не хоче сидіти у держави на шиї. А ще мріє знову побачити Херсон. Сонячний, мирний і не на картині при вході у кав'ярню. Юліана Дідкун, Олександр Олійник, телеканал «Київ».